Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, 27 червня. Я вас запрошую у свій садочок рано вранці. Сходить сонце, співають птахи. Вранці вони особливо співають. Але я вам хочу показати лаванду. Лаванда, вона особлива. Зараз пора цвітіння лаванди. На жаль, це триває не вічно. Тому хочеться зупинити кожну мить цієї краси. Я вчора чоловікові говорю, от якби вона квітувала завжди, кожного дня. Подивіться, які феєрверки із блакиті. Як вона доповняє садочок, як вона доповняє цвітіння оцього великолепія, чи як сказати, яке слово підібрати, троянд. І ось перед роботою зараз зроблю швиденьку прогулянку і поділюся з вами одним напоєм, який можна вживати вранці як енерджайзер. Ну от зараз ми подивимося, що це за напій. <clears throat> Дорогі друзі, все дуже просто. Все дуже просто. Це сік лимона, тобто пів лимона, і столова ложка меду на отаку велику чашку. Ну, якщо ви візьмете чашку меншу, 200 мл, наприклад, то туди можна положити десертну ложку меду або чайну ложку меду і теж половину лимона. Ну от, я зробила собі таку от велику чашку попити вранці лимончик з медом. І воно спрацьовує так, ніби кава.
Енергетичний напій і бодрящий напій. Особливо він добре працює вранці. Ну от, дорогі друзі, і поділилася тим, що знаю, тим, що мені подобається. Ну, а зараз давайте ще раз швиденько пройдемо, подивимося на лаванду і буду збиратися. У мене сьогодні відповідальний день. Відповідальний день сьогодні заключна бригада здає державний іспит у нашому коледжі. Між іншим, попередня бригада здавала просто блискуче. Із 12 чоловік було 11 п'ятірок. Настільки підготовлені, настільки гарно відповідали студенти, просто такий був настрій у мене, ну не знаю, як сьогодні буде, побачимо. Але на цій оптимістичній ноті я запрошую всіх, хто хоче вчитися, в кого, можливо, є діти, в кого є знайомі. У нас різні вікові категорії навчаються і після 50, і в 50. Приходьте, отримуйте освіту, освіту медичного працівника. Ми випускаємо фельдшерів, випускаємо медичних сестер. <clears throat> Дарма, що був такий тривалий період дистанційного навчання, але якщо є мотивація і студент хоче навчитися, то він приїде із Англії здавати іспит, він приїде із Польщі здавати іспит, може здавати його і дистанційно, і покаже прекрасні знання. Дорогі друзі, тож давайте з вами подивимося іще один куточок, і ранок не стоїть на місці. Як розрослася брунера, які в неї листочки великі зробились після обрізки, подивіться. Починає квітувати <clears throat> флокс. Тільки перші квіточки його розкриваються. Це найперші флокси.
Отак укривають схил погріба троянди. Розкинувся Нью Даун троянда на всі боки, а це квітує ісоп. Він теж має блакить, отаку блакитну зафарбовку і вносить блакитні отакі нотки в садочок. Троянди в росі покриті зверху ніби якимсь битим дорогоцінним камінням. Мілким-мілким. Ну і, звичайно, ліра. Як же без неї? І ось ми на лавандовій доріжці. Починають квітувати флокси. Не знаю, чи передасть камера оцей фуксієвий колір. Я трошки світлішу її бачу на екрані. А ось поряд зовсім інша. Тільки перші квіточки розкриваються на верхушечках. Але які вони високі. Вони мені сягають, ну, ці вище носа, вище очей. Ну, от достають майже до рівня моїх очей. Оці от флокси. Такі високі. <clears throat> Подивіться, які гарнющі, які красиві. Сонечко сходить. Купаються флокси в променях сонця. Цей кущ трошечки нижчий, але він десь на рівні підборіддя мого. Але високий теж дуже. Дарсі Басл квітує. Красуня Дарсі Басл. Ось-ось розпустяться лілії, а далі море лаванди.
Ой, як же ти пахнеш! Я заходжу в хвилі оцього прекрасного блакитного моря, ароматів і краси. Продовжують ще квітувати троянди. Час не стоїть на місці, сонце піднімається все вище і вище. Тож треба збиратися. Я дуже люблю ранок, коли сонце сходить, коли співають птахи, коли все чисте, свіже у саду, коли ще все день попереді. Квітують лілії, які першими зацвіли в саду. Продовжують квітувати троянди. Наваліс, Ешроп Шарлет. Прекрасна троянда Глайнборн. Дорогі друзі, а ось флокс виріс прямо в плитах. Посіявся собі і росте. Красунчик флокс. Розцвіла отака от красива лимонного кольору лілія. Продовжує квітувати Пауло Пейроні Джендір'єрі, Ханзештат Росток, Шарлотта. Троянди частково вже претерпіли обрізку, але все одно іще квітують. І досить багато квітів. Ну, ось іще одна представниця флокс. Ну, звичайно, флокси не в повному розквіті, а тільки-тільки починають своє квітування.
Це квітка мого дитинства. У нас їх було дуже багато дома, різних кольорів. Вони були такі запашні, особливо досягали своєї висоти і повного розквіту в кінці липня. Ну, трошки погода була інша. І от я пам'ятаю, я любила <laughs> залізти на підвіконня, відкрити вікно і з вулиці заглядали дуже високі оці кисті флоксів, які росли під вікном. Вони так пахли, це був такий аромат. Це було в далекому дитинстві. Нарощує кисті волотиста гортензія Сандей Фрайзі. Скоро розквітнуть лілейники. Ну, тут на півтінь, то треба трошки почекати, але один вже ось-ось лопнув, скоро зацвіте. Подивіться, які кисті волотистих гортензій обіцяють бути. Це ваніла фрайзі. Я їй зробила високу обрізку, і от вона на рівні мого підборіддя має кісті. Хочеться мені великих кущів. Ну, а там розкинула свої гілки широколиста гортензія «Вічне літо». Щось не хоче фокусуватись моя камера. Мені це мало подобається. А ось Lovely Life троянда. Любов до життя. Продовжує квітувати Май Мюнхен, а за ним Кларет Піксель. І наперстянка жде, щоб я її обрізала. Ну, ось вперше розквітають маленькі волотисті гортензії. Ось фантом наростив свої кисті, досить великі суцвіття. І розцвітає широколиста гортензія Брайхт, що в перекладі значить наречена. Отакі от суцвіття білосніжні, вони потім стають рожеві. А ось мадам Фігаро.
Схилилась після дощу. І ще одна красуня Домініка. Це чайно-гібридна троянда із нових троянд. Селекція, здається, Нідерланди. І ось моя першогодочка Крокус Роуз. Продовжує квітувати. Ностальжі. Ну, як не підійти до Ешлі? Подивіться на цю велич і на цю красу. Ох, які ж ви пишні, красиві. Мені дуже подобається те, що Ешлі добре тримається. Подивіться, після дощу і на суші тримався гарно. Ну, дуже хороший сорт троянди. Самодостатній, красивий, з великою кількістю пелюстків. Яка чудова закрутка. Ну, а ось Брази Катфаел. Суцвіття. І ось суцвіття Брази Катфаел. Він розкинувся всі боки. Великий дуже кущ. Ну, ось в одиночній посадці гортензія деревоподібна Анабель. Які великі шапки у Анабель. Вона самостійно тримається тут без всякої підв'язки. Ну і ось іще один кущ волотистої гортензії нарощує свої кисті. Подивіться, досить великі. Коли квітувати буде, я уявляю, як це буде гарно. Тож, давайте пройдемо. Подивимося мої маленькі гортензії широколисті You and Me. Вони з кожним днем все збільшують свої суцвіття. Подивіться, скільки їх тут. Пам'ятаєте, як вони зимували? Вони зимували <clears throat> самостійно на дворі і були накриті тільки одним шаром спабонду. You and Me зберегла абсолютно всі свої побіги, всі свої гілочки і квітує отак от обільно.
Так, на жаль, тут я не знаю назви, але теж є квіточки. Ну і цей кущик має теж суцвіття, ось воно. Це <clears throat> Защендорф, Шльос Защендорф, так. Шльос Защендорф. Ну і тут квітує Артур Кінг, англійська троянда англійської селекції, Остінка. І добрий ранок, Саша. Мері Роуз. І ще одна широколиста гортензія «Вічне літо» з серії. Ось вона, недавно тут посаджена. Має прекрасні бутони такі. Ну і нарощує свої бутони. Лавлі. Ой, господи, забулась. Лайм Лайхт. От, Лайм Лайхт. У мене стільки є різних. Ось, наприклад, поряд Blue Light. Це клематіс. Blue Light. Красунчик клематіс. А це Лайм Лайхт. А там Lovely Green є. А там Lovely Life є. <laughs> Тому я з Lovely забуваю другий раз. Ну і ось теж згадала, як називається правильно. Пінкі-Вінкі нарощує свої бутони. Тож, дорогі друзі, час не стоїть на місці. Я всім дякую за прогулянку зі мною по саду. Всім дякую за те, що ви підписалися, що ви пишете мені коментарі, що ви ставите мені лайки. Дякую вам за те, що ви в мене є. Бажаю вам мирного, плодотворного дня. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам такого мирного, блакитного неба і співу птахів. Нехай цей день принесе всім хороше все. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія.